Привіт з реального життя. Так, сьогодні сьома тридцять, сьома тридцять ранку, вівторок. Я знімаю новий влог. Я сподіваюся, що ще я а, дозніму цей день, але не будемо такими впевненими. В той раз я теж думала, що я дозніму цей день. Треба одягнутися дуже-дуже тепло, тому що на вулиці, мені здається, просто там ноль. Не знаю. І найголовніше, що я хотіла сьогодні показати, я трошечки прикрашу а, этот дім мій до Нового року. Я прикрашу вікна сніжинками сьогодні, тому що я хочу це зробити. Тому що я хочу, щоб в мене був такий вже трошечки настрій. Мені треба кава. Собака спить. А я пішла каву пити. Перший ковток кави зранку. Кайф. Чому всі собачники виглядають трошечки як бомжі? Я собака, підходь, підходь. Оп. Взагалі, звісно, дуже хочеться сніга. Я не знаю, чи чутно мене до цього вітру, але дуже хочеться сніга, дуже хочеться вже, щоб була зима нормальна. І саме цьому я сьогодні хочу повісити сніжинки, тому що мені дуже хочеться вже зими нормальної. А в цьому місці, де я зараз живу, не в Харкові, тут майже не буває снігу. На жаль. Ну, він буває, але не так, звісно, як в Харкові часто. А я звикла, що там сугроби, знаєте, от ця от вся історія, морози. А від звички доволі трудно відхреститися. Навіть якщо то вже три-чотири роки я вже не в Харкові. Угу. Пішли митися. Я кормлю свою собаку натуралкою. Натуралка юа, м'ясо різне, супермікс.
Ось, з кашкою взагалі і з якимись цими... Боже, ви мене не бачите. З кашкою і з, ну, там, типу, кабачок, тикавка. Але сьогодні буду просто м'яско, тому що я не зварила кашки і в мене нічого більше нема, тому просто, просто буде м'яско. Тарілочка виходить. Просто м'яско сьогодні у Еми. Праздник, праздник, кушайте, не поперхніться, малиші. Ну, як я вам казала на самому початку, у мене сьогодні дуже такий доволі насичений день. І у мене, мабуть, ще ввечері буде е, курс від літосвіти, лекція, і собака в мене піде гулять на вигул, але це треба ще подивитися по розкладу. Але ось що я вам скажу. Треба зараз бути дуже швидкою, тому що на роботі багато роботи, і взагалі сьогодні треба все встигнути. А ще я хочу сказати, що я фанат безалкогольного пива. Тому що іноді хочеться пива, і не хочеться бути п'яною, і не хочеться на наступний день похмілля, тому я фанат безалкогольного пива. В мене буває, воно просто стоїть в холодильнику, і я його звідти беру і п'ю. Що я хочу вам розказати? Я нічого не хочу. Я хочу багатого мужика і не працювати. Боже, така стомлена. Я така стомлена. А сьогодні тільки вівторок. Якось воно буде. Так, зараз одну секунду. А, зараз я подивлюся. Добре. Нічого доброго, звісно, але давайте далі. Окей.
Це лише перше. Або, можливо, друге, не знаю. Ми проводимо так багато часу разом.
Ема, що ти?
Я йому справді подобаюсь. Ми такі милі разом.
Ой-ой-ой, як я устала, мамочка дорогая. Коротше, вже десь без двадцяти три. Мені через годину виходити на стрижку, я в обідню перерву записалася. Ну, типу, замість обіду. Я так устала. Що так багато роботи. Ой-ой-ой, так от виглядає нормальне, звичайне життя. Коли, блядь, тільки й робиш, що сидиш біля комп'ютера і потім Отак от вздихаєш, якщо голова болить. І лице как будто бы налитое, как будто бы я вчора випила пару літрів соленої води, знаєте. Таке прям аж опухшее, как будто бы, короче, спать хочеться. Ось, ось, але в мене що, сьогодні ще стрижка. Ще ось дев'ятнадцятій в мене ще цей курс від літосвіта. Ось такий план. Може, ще щось поміняється. Так що продовжуємо упахуватися. Так, це Юля з наступного дня. Вчора я була дуже виснажена, щоб щось вам записати. Вірніше, я записувала відео, коли е, йшло заняття з літосвіти, е, закінчувала влог, але воно не записалося, видимо, я просто не нажала кнопку запису, тому що я вчора була дан просто. Ось моя стрижка. Ось така. Мабуть, нічого. Зараз я готую пасту, вже вечір. Сьогодні до мене прийдуть ребята на фінальну репетицію сценки моєї, ну нашої, на цю неділю у нас виступ, закінчення курсу по театралці. Ми сьогодні будемо репетирувати. Зараз я готую пасту, дуже просту. Беру чесночок. Зараз він піде на сковорідку. А, водичка. А на сковорідку до чесночка я закину під баріли томатний соус з оливками. Все гарненько перемішаю, щоб воно так загустішало. Відварю від баріли пасту. І потім пасту закину туди, і буде дуже смачно. З пармезаном просто огонь. Я беру пармезан подрібнений ось такий. Тому кому треба, там, я не знаю, якщо треба. Все, коротше, і вікна в мене до сих пір без сніжинок, тому що я вчора була взагалі ніяка. Ось, отаке ось воно реальне життя. Хочеш одне, получається інше, дуже багато роботи, дуже погані новини по Україні. А, іноді не розумієш взагалі, як жити то життя, коли війна. Але зранку просинаєшся, читаєш новини і йдеш жити. Йдеш гуляти з собакою, йдеш готувати їсти, працювати, спілкуватися з людьми, робити якісь зобов'язання, спілкуватися в чатиках по різним питанням і так далі. Отакий от абсурд. Сюр.
Ну все, влог буду закінчувати. Якщо я надумаю нарядити свою квартиру до Нового року, я вам про це скажу. І якщо наряжу без вас, то покажу, як я це зробила. Гарного вам дня, ранку, ночі, вечора, чи коли ви там дивитесь. До нових зустрічей. Пока!